Друзі, всім привіт! Ну, нарешті почнемо з головних приємних новин. Я придбав собі радіомікрофон, приймач в телефоні, передавач в мене на грудях. З вітрозахистом, не знаю, як буде, зараз сніжок політає, є такий більш-менш вітерець, прохолод. Я щось вийшов з машини, так і прохолодно. Друга новина. Купив я собі одинадцятий GoPro. Так сталося, що продав я Canon сімсот D з трьома об'єктивами, з рюкзаком, з ме-, з батарейними модулями, з мікрофоном, світлофільтрами за дуже гарну ціну. І замовивши до GoPro сім нову батарейку, оригінальну GoPro шістсот двадцять гривень, вставив, вона почала працювати, тобто все питання в ній. Але е, написав мені мій підписник Алекс Р, дякую, друже. Е, подивіться, якщо ви собі щось шукаєте, подивіться на ді джей ай Action три. Братику, я її замовив собі, вона приїхала на пошту. Я її відкрив, потримав в руці, ну не зайшла вона мені, чесно. Ну, блін. Не знаю чому. Дивлюся, в принципі, я з GoPro сім і з Canon були такі гроші, що я доплатив чотири тисячі і взяв нову одинадцяту. Та була би на тисяч п'ять-шість дешевша, але мені чуть-чуть вона не зайшла в плані форми, вона менша, <laughs> і там круглий об'єктив. Ну це тільки в мене тут таке, я не знаю, що я так зробив. Я її відправляю назад, ще дивлюся відеоогляди, знову переконуюсь, що ді джей ай Action три краща камера за GoPro одинадцять, але ризикнув, взяв її. Чому вона мені більше подобається? Я привик до сьомої, форма мені подобається. Е, і об'єктив квадратний, <laughs> якщо це виправдання. Ні. Друзі, ну, не знаю. Звик я до сімерки, подивився на цю, ця більша, ця важча, тим більше до неї ще медіа-модуль купити треба за п'ять двісті, щоб в мене, наприклад, з шолома е, мікрофон під'єднати до самої GoPro. В ді джей ай Action три цього всього нема. Там витягнув шнурок, вставив саму камеру і щастя, здоров'я. Але я і це, на це не подивився, і все одно поперек самому собі, бо мені та більше по характеристиках, вона мені подобалася. Я переконував себе, йолки-палки, тобі ж не, ну, яка вона зовні, немає різниці. Різниця в тому, як вона знімає. Ця так розширює, сьома, одинадцята GoPro так розширює кут огляду, боки, крутить їх взагалі в бублик, але, ну, блін, хочу я цю і все. Ну, така в мене мулька.
Зараз протестую. Відеоогляд я на неї робити не буду, вона новенька, я її на пошті розпечатав. Все є, все в зборі. Та в такому кейсі відеоогляд я не буду робити. Є хлопці на Ютубі, які бомбезно роблять на українській нашій солов'їній рідненькій мові. Класні відеоогляди, класні порівняння, дійсно. Ну, що я маю комусь перезнімати щось, я краще точно не зніму. Зараз що я можу зробити? Подивлюсь, як вона знімає в два і сім ка сповільнення. Мене дуже цікавить сповільнена зйомка. В чотири ка в сто двадцять кадрів в секунду. І буде, якщо, ну це не сьогодні, і може ще буде в мене якийсь час такий, щоб десь виїхати і вночі з-, можна знімати небо зоряне, можна знімати фари, лінії фар, і можна там фонариком вночі щось там малювати, писати. Ну, кажуть, вона ніби там краще знімає, новий процесор, ми подивимося. Я на неї сильно, чесно кажучи, не розраховую. Ну, я її хотів, я про неї мріяв. ді джей ай ще навіть не виходив, як я вже дев'ятки хотів, десятки хотів. В минулих відео, ви знаєте, що я питався за десяту, потім вийшла одинадцята, я за одинадцяту питався, і я її взяв і придбав. Ну, це моя думка. Так я вчинив, правильно, неправильно, страждати мені. Як буде, так буде. Ну що, перевіримо, що вона може. Холодно, <laughs> серйозно, холодно. Я так виїхав. Холодно. Погнали, протестуємо, а там побачимо.
Шкода автомобіля, вимостив всього. Але я думаю, воно коштувало цих кадрів. Все, протестував GoPro-шечку. Вимостив її так, що капець, пісок сипеться, це просто жесть. Зараз помию під, під проточною водою і хай сохне. Вам дякую за увагу. Слава Україні!